Гарненькі дівчата на футбольному полі? Не може бути. І це не черлідерші, а справжні судді. Друзі, запрошую вас насолодитись переглядом відео про десять найгарячіших жінок-арбітрів у чоловічому футболі. Від самої думки про це становиться спекотно. Але почекайте, вони не тільки красиві, не тільки підтягнуті. Вони ще й знімаються для модних чоловічих журналів, таких як Максим, Playboy та ікс ель. А ще вони справжні професіонали. Вони судять матчі чоловічих команд на найвищому рівні. Підписуйтесь на канал і насолоджуйтесь. Стефані Фраппар, Франція. На чемпіонаті світу з футболу в Катарі першого грудня відбулася історична подія. Вперше в історії турніру матч чоловічих збірних обслужила жіноча бригада арбітрів на чолі зі Стефані Фраппар. Француженка дуже відома у світі чоловічого футболу, а тому вибір організаторів був не випадковий. Стефані вже неодноразово обслуговувала матчі чоловічих команд. Зокрема, вона працювала на грі Суперкубку Європи між Ліверпулем та Челсі у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також на її рахунку матчі у Лізі чемпіонів та у чемпіонаті Франції. Фраппар народилася у невеликому французькому містечку Вальдуаз. Спочатку сама грала в футбол, але у двадцять вісім років вирішила розпочати суддівську кар'єру. Вона досить швидко прогресувала і спочатку стала першою, хто працював головним арбітром на матчах другого французького дивізіону, а вже за п'ять років дісталася і еліти. Татьяні Сакілотті, Бразилія. Бразильська помічниця головного арбітра Татьяна Сакілотті, незважаючи на тендітну, миловидну зовнішність, вміє постояти за себе. Вона це довела в одному з епізодів матчу місцевого чемпіонату між Понте-Прета та Сан-Паулу. Цей матч став хітом інтернету. Півзахисник Біро-Біро, невдоволений тим, що не зробив навіть аут у спірному епізоді, дозволив собі грубу фізіологічну лайку в адресу Сакілотті. Та відповіла цілою тирадою. Здається, якби в її руці була сковорідка, не обійшлося б і без тілесних ушкоджень. Але жарти вбік, Татьяні дуже успішно працює асистентом на матчах чемпіонатів країни та чемпіонатів штатів. Хрісула Куробілія, Греція. Хрісула – одна з найдосвідченіших жінок-суддів, працює на найвищому рівні і при цьому звикла стежити за собою. Вона із задоволенням позує грецьким фотографам, щоправда, не в бікіні, вважає свою професію надто серйозною, щоб змішувати її з роллю моделі. Хрисула пройшла вогонь, воду та мідні труби у футболі. Були в її суддівській кар'єрі і усунення через помилки, і розборки із фанатами. дві тисячі дванадцятого року вболівальники Аріса закидали її різними предметами та завдали травми. Але головне – це робота Хрісули на міжнародному рівні. Вона працювала на кількох матчах Ліги Європи, наприклад, Торіно Атлетік одна шістнадцята фіналу, Легія Наполі. Крім того, в її активі є й матчі Ліги Чемпіонів, наприклад, Мальмо, Ред Булл Зальцбург.
Надін Камара Баштуш, Бразилія. До цієї красуні з Бразилії, напевно, ніхто не робив кар'єрний шлях із стоматологічного кабінету на футбольне поле. Працюючи зубним лікарем, вона старанно відвідувала футбольні матчі і стала настільки добре розумітися на футболі, що їй запропонували зайнятися суддівством. До чемпіонату Бразилії вона крокувала сім довгих років. Спершу їй довіряли судити дитячі матчі, потім вона працювала на матчах юнацьких команд, але й до дорослих чоловіків вона теж дісталася. Деякі вболівальники зізнаються, що ходять на футбол саме заради неї. Надін боковий суддя у чемпіонаті Бразилії, і їй це дуже подобається. Останнім часом пробує себе ще й у ролі телевізійного коментатора. Вважається, що вона розбирається у футболі краще за деяких відомих оглядачів, тому що має гарну пам'ять на цифри та прізвища. Клаудія Романі, Італія. Колишня модель Клаудія Романі стала першою жінкою-арбітром в історії італійського футболу, яка працює на матчах серії А. дві тисячі чотирнадцятого року вона склала всі необхідні іспити та повністю відповідає вимогам, необхідним для обслуговування матчів елітного дивізіону. Потрапити до священної ліги італійського футболу було складно, але Романі це вдалося блискуче. Будучи в минулому відомою моделлю, вона й на футбольному полі показала себе у всій красі. Але вона має одну слабкість – вона відчайдушно вболіває за Мілан і тому ніколи не судитиме матчів за участю цієї команди. Фернанда Коломбо Уліана, Бразилія. І ще одна красуня зі свистком із Бразилії. На неї також ходять дивитись деякі вболівальники спеціально і навіть іноді дарують їй квіти та інші подарунки. І не дарма. Елегантна молода блондинка справді дуже приваблива. Якщо раніше її вподобання стосувалися лише футболу, то зараз Фернанда веде ще й популярну сторінку в інтернеті. Як і більшість жінок-суддів на футбольному полі, пройшла всі рівні змагань, перш ніж судити поєдинки найсильніших колективів. І чоловіки цьому лише раді. Окрім того, бразильська рефері потрапила на перші смуги спортивних ЗМІ після того, як дістала носову хусточку замість жовтої картки. І ще неочікувано поцілувалася з іншим арбітром перед стартом товариського матчу. Орелі Больє, Швейцарія. Швейцарська дівчина-арбітр прославилася на весь світ у розпал чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять, знявшись у відвертій фотосесії для місцевого журналу. Знімки назвали найкращими в історії жінок у футболі. Больє судить матчі регіональної ліги Цюриха, а також жіночої суперліги Швейцарії. Але, звісно, увагу привертає її прекрасна зовнішність. Головна проблема не футболісти, а глядачі. Вони іноді кричать таке, що я готова видалити їх із трибун, ділиться проблемами Орелі. Що ж, після палких знімків градус емоцій вболівальників стосовно дівчини судді лише зріс.
Ралука Мірелла, Румунія. У цієї румунської дівчини з Бухареста у футбольному плані все ще попереду. Поки вона судить матчі четвертої ліги національної першості, це аматорський рівень, але футболісти дівчину приймають добре та навіть вважають своєрідним талісманом. Один із фарм-клубів Стяуа саме за її участі провів серію матчів, забивши двадцять п'ять голів, а сама Ралука готується до підвищення кваліфікації. Нещодавно в соціальних мережах з'явились знімки її тренування на бровці поля, де вона відпрацює техніку приставного кроку. Вражає. Ана Паула Олівейра, Бразилія. Одна з перших жінок-арбітрів найвищого рівня в Бразилії. З дві тисячі першого року судить матчі бразильської серії А, а в дві тисячі третьому судила фінал Ліги Пауліста між Корінтіансом та Сан-Паулу. З дві тисячі першого року Анна Паула знімається в різних журналах, співпрацюючи крім того з журналом Playboy. У дві тисячі сьомому році вона знялася оголеною в цьому журналі, і це викликало неоднозначну реакцію серед фанатів. Незважаючи на те, що серед уболівальників знайшлися захисники рішення жінки-судді, Бразильська конфедерація футболу розцінила вчинок Анни Паули як аморальний і дискваліфікувала її на цілих двісті сорок п'ять днів. Більш того, її виключили із списку суддів ФІФА. За визнанням глави суддівського корпусу Едсона Резенде, про співпрацю Анни Паули з журналом Хью Хефнера було відомо вже давно, і така дискваліфікація поставила хрест на її кар'єрі. Незважаючи на таке ставлення, Анна Паула не пошкодувала про своє рішення, повернутися у футбол їй завадила серйозна травма великої гомілкової кістки, і в результаті дівчина залишила великий футбол, продовживши роботу на телебаченні. У дві тисячі дев'ятому році вона взяла участь у реаліті-шоу «Фазенда», а пізніше влаштувалася працювати коментатором. Зараз працює переважно на матчах ветеранів та із задоволенням фотографується з Роналдо, Рівалдо та іншими знаменитостями. Кароліна Бояр, Польща. Їй трохи більше двадцяти, і працює вона на матчах польської першості. Дівчину вже охрестили найгарячішою та найсексуальнішою на футбольному полі. Але під час матчу вона здається суворою та недоступною. Захоплення Каролін суддівством – справа сімейна. Футбольним арбітром був її дідусь, а сама вона навчалася у університеті на юридичному факультеті. Такий ось буде суддя у всіх відношеннях. Чому вона віддасть перевагу в майбутньому, суддівству в мантії або в шортах, дівчина поки не вирішила. Ми ж сподіватимемось, що вона зробить свій вибір на користь футболу. Я намагаюсь завжди спілкуватися з гравцями на полі. Вони ніколи не повинні дивитися на нас зверхньо. Це мій найкращий спосіб налагодити з ними відносини. Робота рефері дає мені адреналін, це виклик. Там немає однакових дій. Якоїсь системи не існує, ми ніколи нічого не можемо передбачити заздалегідь, що відбуватиметься на полі, розповіла про свою роботу Бояр.
Друзі, а хто з дівчат вам сподобався найбільше? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і звісно ж, дивіться інші ролики на каналі. Наприклад, про призначення Сергія Реброва головним тренером збірної України. На цьому в мене все. Любіть футбол!